Майже рік тривало громадське обговорення столичного стандарту освіти, запропонованого владою Києва. Його основна мета – створити рівні можливості для всіх у здобутті якісних знань, а талановитим дітям створити умови для максимальної реалізації своїх здібностей.
Інтереси і можливості дітей дуже різняться. Враховуючи це, мережа навчальних закладів столиці має бути різноманітною, оперативно реагувати на потреби дітей та учнів, а навчальна матеріальна база відповідати вимогам сучасності.
Стандарт має охопити весь процес неперервного здобуття освіти – від дитячого садочка до позашкільної та професійно-технічної.
Наше завдання не просто там наверстати впущене, да, а бути попереду, тобто задавати моду в деяких питаннях. І я думаю, що такі стандарти, які ми сьогодні обговорюємо, це приклад, до речі, для багатьох європейських країн.
Для кожної дитини місце у дошкільному навчальному закладі – головне завдання влади. Лише за останні два роки у столиці створили вісім тисяч місць у дитячих садках. Але враховуючи демографічний приріст, щоб ліквідувати чергу, треба подвоїти ці темпи.
В середньому по місту на сто місцях виховується сто дванадцять дітей. На вирішення цього проблемного питання з американською організацією ю ес ей та Головним управлінням економіки та інвестицій наразі ми спільно розробляємо механізми залучення приватних інвесторів за схемою державно-приватного партнерства до будівництва дошкільних навчальних закладів.
Поки що для прозорості зарахування дітей до садочка з дві тисячі тринадцятого року впровадять електронну чергу, яка вже пройшла апробацію в Оболонському районі. У школах мають організувати навчання в одну зміну, забезпечити екологічно чистими харчуванням та питною водою, створити комфортні умови перебування дітей у навчальних закладах і впровадити інноваційні технології. Фінансувати проект можна з кількох джерел. По-перше, енергоощадливість дозволить зекономити значну суму, яку можна перенаправити на розвиток галузі. По-друге, звернутися до уряду за допомогою.
Прийняття стандартів столичної освіти міською радою буде для нас аргументом вступити в переговори з урядом і, безумовно, наполягати на тому, щоб це був спільний проєкт.
Немає абсолютно жодного сумніву, що депутати підтримають стандарт столичної освіти.
Очікується, що столичний стандарт освіти депутати затвердять на найближчій сесії, і він стане подарунком для педагогів до дня їх професійного свята – Дня вчителя. Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».